Подорож по Хмельниччині, другий день. Нагадаю, що в цій подорожі ми 3 дні проживаємо у місті Кам'янець-Подільський. Сьогодні у нас по плану відвідати краєвиди села Субіч та його скельний монастир, а потім, якщо залишаться сили, то побачити краєвиди Бакоти. Ідемо на сніданок в одне з моїх улюблених кафе «Франт». Ранкова кава, смачний сніданок. Дуже мені подобається це місце. І вирушаємо в дорогу. Від Кам'янець-Подільського до нашої першої локації приблизно 35 кілометрів. Про краєвиди села Субіч і скельний монастир я детально розповіла у відео, яке ви зможете переглянути у мене на сторінці. Маленьке село Субіч, що в Хмельницькій області, лежить у казковому місці над Дністром. Паркуємо авто біля каплички і вирушаємо трохи вгору до скелястого каньйону Дністра. Куди не глянь, краєвиди тут просто фантастичні. Дуже гарне місце, тиша, зелень, чисте повітря та неймовірний аромат квітів і трав. Тут дуже фотогенічні скельні виступи, і любителі пейзажів знайдуть безліч ракурсів і місць для чудових фото. Далі у нас по плану було знайти Субіцький скельний монастир, але задача виявилася непростою. Нарешті ми зустріли місцевого чоловіка, який показав нам стежку, якою потрібно спускатися до залишків монастиря. Для того, щоб спуститися до печер, ми долали круті спуски, пробиралися крізь хащі, кропиву, колючі кущі, періодично йшли по стежці, де з одного боку була 40-метрова прірва. Час від часу ми знімали кліщів, які сиділи на нашому одязі, також постійно в кущах хтось лазив і шарудів. Чесно кажучи, пережили цілу гаму емоцій. Нарешті знайшли. Спочатку бачимо великий грот, без будь-яких ознак культу. Далі грот меншого розміру, тут є свічечки, іконки та рушнички всередині. І нарешті міні-грот, видовбане в скелі місце для ікони. До наших днів збереглися три невеликі печери. Келії були висічені в камені руками, і перші згадки про Субіцький храм датують 16 століттям. Крім печерних келій і каплиць, тут, звісно, дивовижні пейзажі. Це дивовижне місце і незабутні відчуття. Все тут роздивилися, відпочили і рушаємо назад. Ця пригода точно запам'ятається мені надовго. Нарешті я біля авто. Їмо бутерброди і вирішуємо, чи їхати на Бакоту, чи на сьогодні вже нам досить пригод. Все ж таки їдемо, ну, бо дуже гарне там місце, хоча на Бакоті ми вже були багато разів. До Бакоти нам приблизно їхати іще 35 кілометрів. Паркуємо авто, платимо за вхід до заповідника 90 гривень та йдемо до оглядового майданчика на ці фантастичні краєвиди. Про це місце у мене на сторінці є більш детальна розповідь, тому кому цікаво, то можете переглянути його. На сьогоднішній день Бакотою називають територію на берегах Дністровського водосховища, які розташовані поблизу залишків скельного монастиря. Коли ми були на оглядовому майданчику, здійнявся дуже сильний вітер, але це ще більше додало атмосферності цьому місцю. Намилувалися фантастичними краєвидами, купили дуже смачний домашній квас і випічку.
Перекусили і спускаємось до залишків скельного монастиря. На відміну від попередньої локації, а саме Субіцького монастиря, тут нормальні доріжки з поручнями, що дає змогу досить комфортно спускатися. А навкруги фантастична природа, краєвиди, чисте повітря та над водними просторами витає дух вікової історії. А ось і скельний монастир. Щоправда, до наших днів із усіх келій та усипальниць збереглися лише декілька печер, у одній із яких розташована стара церква. Хоча печери – це голосно сказано, це більше неглибокі гроти, найдовших з яких не перевищує десяток метрів. Усі вони заставлені різними іконами та церковною атрибутикою. Для мене в цьому місці завжди якась особлива атмосфера, не дивлячись на те, що тут часто буває досить людно. Також тут є декілька невеликих оглядових майданчиків, де я дуже люблю посидіти. Там відкриваються неймовірні види на простори Бакоти. Далі йдемо до пляжу. Вітер вже стих, стало тихо і затишно. Хотілося просто сидіти, мовчати і розглядати ці красоти, які створила для нас природа. Це дійсно як окремий вид медитації. Там десь пропливає катер, чутно спів пташок, водичка лагідно хлюпотить, сонечко пригріває та відблискує у водах Дністра. В такі моменти на якусь мить забуваєш про повітряні тривоги і війну в нашій країні. Але це лише коротка мить. Почало вечоріти. Магія вечора має особливу красу і атмосферу. Природа на Бакоті завмирає, стає все тихіше і тихіше. Такі місця не залишають байдужими нікого. Хотілося дивитися і дивитися на цю дивовижну картину. Але потрібно повертатися, бо у нас ще попереду підйом на гору до оглядового майданчика, бо там запарковане наше авто. Коли ми піднялися наверх, то побачили дивовижний захід сонця. Ще трохи тут побули, намилувалися цими краєвидами, послухали тишу і звуки вечірньої природи. Повертаємось в Кам'янець-Подільський. Дуже ми сьогодні втомилися і разом з тим побачили красу і дивовижні місця нашої України. Дуже хотілося щось поїсти, тому відразу йдемо на пізню вечерю. В ресторані лунає жива музика, ми швиденько робимо замовлення і обговорюємо наші сьогоднішні пригоди. А ще саме у ресторані «Франт» я обов'язково замовляю десерт шоколадний фондан з морозивом. Саме тут його готують дуже смачно. Особисто для мене подорожі і пізнання чогось нового – це і є один із сенсів мого життя. Саме в подорожах люди змінюються, розширюють свій кругозір та наповнюють своє життя фарбами. Хоча ми були дуже втомлені, але все ж таки трохи прогулялися вуличками старовинного міста. Як же я люблю Кам'янець-Подільський! Для мене це якесь особливе місто. Його архітектура, природа, атмосфера, неспішний темп, люди – все дуже гармонійно і комфортно. В такі моменти я завжди жалкую, що у людини є такий стан, як втома, бо інакше я гуляла б і гуляла ще дуже довго. Хоча ні, не в ці часи, бо діє комендантська година.
Повернулися в готель, тільки лягли відпочивати, і тут на все місто почали лунати до болю вже знайомі сигнали повітряної тривоги, які миттю мене повернули в реалії сьогодення, бо на якийсь час я все ж таки змогла не думати про це. Завтра на мене чекає ще один день пригод.